Шок, здивування, біль. Саме так можна охарактеризувати виставку Дмитра Муравського «Коли закінчиться війна». Завдяки професійній апаратурі і творчому погляду автор світлин зумів зафіксувати як приховані, так і наявні епізоди бойових дій на сході України. Солдати в землянках на відпочинку і під час боїв, зруйнована техніка і втомлені обличчя, застиглі в часі секунди вибухів і пострілів, ці фотографії без перебільшення здаються живими.
Просто человеческое спасибо. Спасибо за то, что отображает вот это все. И я говорю, больно на это смотреть, но надо это знать, надо об этом помнить, чтобы в перспективе лучше пускай будут фотографии возле фонтанов, пускай детских площадок, где отдыхают и так далее. На эти фотографии действительно он показал реальную, жестокую жизнь, будни наших ребят на позициях.
Тот нерв, ту атмосферу вот именно фронта, вот они передают практически как вживую. И обязательно к этим фотографиям даже не столько автор фотографии должен давать рецензию, а давать рецензию и объяснять то, что на фотографии, должен парень, который мог находиться на любой из этих фотографий. И здесь реально жизнь, это сейчас жизнь Украины, война — это тоже, к сожалению, самая, наверное, страшная страница истории современной Украины.
Криворізький музей культури єврейського народу та історії Голокосту музей Михайла Мармара працює за європейськими стандартами, тому відкриття виставки проходило нетрадиційно. Гості розташувалися вільним півколом біля традиційного деревця гідності, увінчаного стрічками пам'яті, а своєрідним газоном до нього стали великі світлини Муравського. Такий підхід зробив спілкування невимушеним та щирим. Зі своїми спогадами виступали учасники АТО, ділилися враженнями почесні гості заходу. На жаль, автор не зміг прибути особисто, але всі відвідувачі як один відзначали.
Я бы ему поклонился просто за его умение, за его тему, за то, как он это все, и пожал бы руку. Очень непросто, не так легко смотреть на эту выставку. Но радует то, что она все-таки есть, что эти будни задокументированы, что они останутся и сейчас, и всем последующим поколениям.
Зачіпають за живе, тому що дуже важко усвідомити, що ми живемо тут в нашому місті і ходимо під мирним небом, а десь наші хлопці дійсно відстоюють нашу свободу, дійсно боронять нашу країну, щоб вона залишалася суверенна, цілісна, незалежна.
Автору хотела сказать большое спасибо за то, что мы теперь действительно, мы, конечно, никогда не сможем понять настоящую правду, действительно вот все прочувствовать, то, что там есть. Я не знала, что вот такие действительно дикие условия, что Вот именно взгляд у людей, он совершенно другой.
Коли закінчиться війна — довгостроковий багатофункціональний проект, який стартував саме з фотовиставки військового фотографа та волонтера Дмитра Муравського. Часовий проміжок та географія фоторобіт охоплюють всю зону АТО. Перші фото датовані липнем 2014-го, останні – 2 тижні тому. Проект включає багато циклів, зокрема «Рани війни», «Жахи війни», «Все тільки починається» та багато інших.
Очень приятно, что в Кривом Роге эта выставка открывается именно у нас, поскольку я считаю, что это очень важный аспект для нашего общества на сегодня, не только для гостей и жителей города, но и с точки зрения образовательного материала для работы со студентами, со школьниками.
Кривой Рог, можем сказать, что это один из пассионарных городов Украины. Здесь очень много военнослужащих, много участников АТО. Днепропетровская область самые большие потери понесла с бойцов. Кривой Рог огромные потери. И, знаете, очень важно говорить об этой проблеме.
За задумом ініціаторів, проект матиме творче продовження, а реалізовувати його вже готові волонтери та регіональні активісти. Головна мета проекту – зосередити увагу суспільства та влади на проблемі соціалізації учасників АТО і членів їх родин, вимушених переселенців. Дмитро Муравський талановито показав у своїй серії і роботу медиків, і скалічених солдат, які тільки вчаться звикати до мирного життя.
Человек пришел с войны, и он сейчас, у него посттравматический синдром, и его надо возвращать. И вот такие выставки, сюда надо ходить действительно с семьями, чтобы этот отец, этот сын, он рассказал всей семье о том, что вот это было, и то, что это есть, и это страшно, и это вот нельзя больше допускать никогда.
Автори проекту намагаються запропонувати суспільству своє бачення дискусії про те, якою має бути країна після війни і що треба зробити, аби цей час наблизити. А шукати рішення треба всім миром, в чому, сподіваються, і допоможе саме ця унікальна виставка.